Вітаю! І відразу ж повідомляю, у Полтаву прийшла рокова осінь. Увесь вересень, а може й жовтень триватиме рок-марафон «Полтавський прорив». Тож у тебе ще є всі шанси долучитися і в ролі учасника, і в ролі глядача. Не лови гав, ти пропустив ще зовсім небагато. За умовами марафону щотижня виступатиме дві команди. З-поміж них обирають кращу та цим самим дають шанс пройти далі. Аж до перемоги. Подарунок від організаторів відеокліп. Що й казати, непогана підтримка для молодих і творчих. Та не гаймо часу. Знайомимося із першою командою. І це Піфагор. Звідки ж взявся цей полтавський Піфагор?
Про це розповість наш бас-гітаріст.
Розповідай, як тебе звати?
Сергій мене звати, добрий день, добрий вечір. Ми одного часу вже грали в, в різних командах до цього. Але потім ми вирішили, що треба щось пробувати нове, йти далі. Тобто. І таким чином я познайомився з Антоном. Ми раніше не були знайомі. Я не знав Артема, барабанщика нашого. Різні люди мінялися, приходили, уходили. Було п'ять чоловік, було два гітариста.
Ми довгий час шукали клавішника, все не мало успіху, ці пошуки. А потім е, залишили, залишив, залишив групу гітарист, другий, він поїхав по роботі в Київ. Е, Врешті-решт залишилося в чотирьох е, з вокалістом. Ну, вокаліст, він мав голос, мав бажання співати в колективі, але ми зрозуміли, що цього недостатньо. Недостатньо просто співати. Треба було якось більш тісно спілкуватися, тобто бути як, ну, одна сім'я.
Это одна из интереснейших команд в таком направлении. Это какой-то э, тяжелый индастриал, индастриал э, такой э, инструментал. То есть это, вы видели, это были без э, вокальных партий, без каких-то песен, но три музыканта погрузили достаточно хорошо в, ну, в такое, в глубину музыки, выныряли в разных, ныряли и выныривали в разных, скажем так, ну, музыкальных стилях, направлениях, скор- скоростях, объемах.
Одного моменту покинув гурт Антон. Я дуже <laughs> почав переживати з цього приводу, але вирішив, що якщо не буде Антона, не буде взагалі нічого, музики ніякої. І деякими зусиллями все ж ми поговорили, вирішили, що ми будемо продовжувати, але втрьох.
Повернулися до творчості.
І це ми поставили, ну, такі рамки, але це внутрішні рамки, що це буде інструментальна музика, принаймні деякий час. І вирішили, що для Полтави це має бути щось нове.
Мы Мені музика команди «Піфагор» дуже подобається, тому що це якась незвичайна музика, інструментал такий він. Спочатку з перших акордів не зрозуміло, що відбувається. Але потім, коли починаєш розуміти композицію, взагалі думку музикантів, що вони хочуть сказати своєю музикою, ну, особисто в мене таке відчуття, що я кудись думками відлітаю там в якісь світи. От, і це незвично, і, але мені це подобається, дуже подобається.
Уже, мабуть, десь півтора року. Я не можу точно сказати, скільки ми граємо втрьох, але є, коли ми залишилися втрьох, тоді, тоді вже з'явилася назва «Піфагор». Ну,
Отож, чому саме Піфагор? Поясніть мені.
А, тому що а, музика – це математика. А, і якось ми це стараємось а, довести.
Очень хочется отметить работу барабанщика, очень качественный барабанщик. И работал. Мне показалось, что барабанщик более соответствует концептуализму самой команды. Почему? Потому что он играл тихо, на самом деле, для громкой музыки. Видно, что ребята хорошо поработали над программой, хорошо отработали программу. Программа сложная, с ускорениями, замедлениями, сложностью ритмов. Я вам скажу, в Полтаве не так много команд, которые играют, а, э, так сложно, б, в таком стиле. Вот как бы хотелось бы отметить. Я считаю, что э, количество людей в зале, э, и аплодисменты, и то, что зрители слушали, не отрываясь, никто не уходил, э, дает им неплохой шанс про- пройти дальше.
Хто є головною рушійною силою у вашій команді?
В нашій команді, ну, це, звичайно, Антон, тому що е, всі ідеї, всі якісь е, такі новинки, цікавинки, вони йдуть від нього. І я чому прийшов і чому почав працювати з цими хлопцями, тому що я прийшов набагато пізніше до них, до них, чим вони створилися. І так як Антон мені показав деякі роботи, ну, створені в деяких програмах, я послухав, мені сподобалось, тому що я... це музика, яку я не, не міг спочатку грати. І тому це було цікаво. Це було цікаво спробувати щось нове, спробувати відійти від якихось е, стандартів, від якоїсь такої, ну, попси уроку, так, так би сказати. І тому це ста-, це цікаво, для мене це було цікаво. Тому Антон був рушійною силою і є, залишається. Але, звичайно ж, написання вже нових пісень, нових творів є, це колективна творчість. І творять і Антон, і Сергій, і, ну, я іноді вже трішки там десь те, що не зіграв.
Ми робимо це всі разом.
Да, робимо разом.
Можливо, це не може, ця музика не подобається всім пересічному глядачеві, але людям, які глибше копають, як то кажуть, я думаю, що їм до смаку така музика. Ну, до, їм ще треба попрацювати над злагодженістю. Ну,
На твою думку, в Полтаві до цього вже таке було?
е, була команда незабутня «Фріон», яка грала пост-рок. В принципі, Піфагор теж намагається грати пост-рок, але на дещо важчий, ну, можна сказати, помітно важчий.
І все-таки, чи є в планах вокал вводити? Чи, і наскільки ці плани швидко можуть реалізуватися? Чи все-таки поки що плануєте зупинитися лише на інструменталі?
Якщо ми знайдемо достойного члена команди, достойного вокаліста із голосом, із бажанням, ми можемо перетворитись на повноцінний вокально-інструментальний ансамбль. Поки що це інструментал.
А, але такі плани є і таке бажання є, так?
Дорогие друзья, это была группа «Пифагор». Поприветствуйте Пожалуйста. Атмосферный, тяжелый, шикарный рок-н-ролл. Я думаю, все отметят и аплодисменты. Еще раз, группа «Пифагор».
Команда, яка була обрана суперником Піфагору, має кілька відмінностей. Про них дізнаєшся із сюжету. Лише зазначу, гурт уже встиг полюбитися полтавцям, тож оцінюємо City Fires. City Fires – полтавський гурт, який завжди радо відгукується на усілякі заходи, які відбуваються в нашому місті. Я маю рацію?
Так, сто відсотків.
Дійсно, це так. <laughs> Правда. Ми не могли пройти повз, як кажуть. Ми дуже швидко відреагували. Чи перші подали, мабуть, заявку.
Якщо ми беремо конкретно цей фестиваль, цей проєкт, звичайно, там хочеться перемогти, там, отримати подарунок, кліп і так далі, але це, ну, особисто для мене не є основною такою ціллю. Головне — кльово виступити, отримати задоволення.
Суддів не боїтеся?
А чого їх бояться?
Ні, суддів ми не боїмося по одній простій причині. <laughs> Тому що це люди, які будуть судити, знаєте, не якісь навіть там сугубо технічні моменти, вони будуть душою судити, розумієте? Оце самий головний критерій.
Звідки це знаєш?
Ну, тому що бував на концертах іноді того ж Онейроїда, і сьогодні також довелося давати інтерв'ю на радіо Лтава. Там дуже чудова була ведуча Таня, яка, до речі, теж буде сьогодні в журі. Це просто золота людина, і тому переживань не може бути просто апріорі.
Наче я самотньо і глухо, життя длинного життя. Не побачить більше тата і мами висок, лише дасть йому тепло.
Звичайно, якби у цього гурту є певна популярність, їх люблять, вони вже, я забув, скільки років вони вже на сцені, ну не перший рік і не другий. В них є своя публіка, їх знають в Полтаві, тобто, звичайно, це не просто так, щось ж, за щось їх люблять. За ж тексти, і музика в них, в принципі, цікава, басистка чудова, і вона ж вокалістка, тобто це в них така родзинка. Хороший удар.
Харизма гітариста, да?
Харизма гітариста своєрідна, я думаю, це теж якась фішка. Ну, тобто, цей гурт знають і люблять.
Чи запрошували спеціально своїх якихось друзів, чи повідомляли їм, чи сподівалися на те, що е, доволі такий був активний анонс, і прийдуть самі ті, хто повинен прийти, і, і хай так собі і буде?
Ну, взагалі є традицією, що ми завжди запрошуємо своїх найближчих друзів. Ну, а всі, хто приходять, це взагалі вони просто десь побачили, можливо, в мережі інтернет, що ми там виступаємо, і часто приходять, і часто не очікуєш так: вау, <laughs> привіт. Тобто дуже класно, що люди не забувають, приходять, з'являються інші, ну, нові люди.
Очень интересно, девушка-бас-гитаристка, очень интересно, да. Я, в общем, мало встречал, что девушек играли.
Зал для звуку дуже складний, тому що о, плиточне покриття стін і так далі, і так далі. Звичайно, роботи для звукорежисерів там надзвичайно багато, але, ну, наскільки мені відомо, я послухав, от зараз інша команда звучилась, то наче досить непогано це звучить. Як завжди, досить високого рівня апарат, апаратно-технічне забезпечення, досить кваліфіковані звукорежисери, які це все вміють, у них є руки, у них є вуха, вони навіть можуть це все діло звести докупи, тобто працю вух і рук, і, в принципі, виходить досить непогано продукт на виході. Тобто, ну, я думаю, що все буде добре сьогодні по звуку. Звичайно, е, хотілося б більше приміщень, щоб більше людей було, там, принаймні двісті-триста тисяч, ну так, це, щоб не, так, не розганятися сильно. Ну, це така програма мінімум.
Я почула про ваші надвисокі планки. А яка мета ось безпосередньо після цього а, рок-марафону?
Ну, наша основна мета, <laughs> сама перша, це сьогодні виступити достойно, так що, так, щоб людям сподобалось і в їхніх душах залишився е, вогонь від City Fire.
Виступ команди, я думаю, глядачі оцінили гідно, і вже по реакції глядачів можна зрозуміти, що виступ пройшов вдало. Особисто мені також подобається їхня музика, дуже цікава команда, і мені що імпонує те, що у україномовні тексти, але хлопці та дівчата піднімають проблематику таку людяності, якихось проблем, які існують у світі. Ну, тобто всі ці негаразди, вони своєю піснею виражають це у всі, всю, всі ці теми виражають у, у своїй музиці. І це дуже чудово. Я гадаю, що треба їм рухатись у цьому напрямку.
Як готувалися і чи підготували, можливо, спеціально якісь композиції до цього а, полтавського прориву?
Ну, ми відібрали вісім треків, готувалися, мабуть, приблизно місяць. І один із треків називається «Зупиніть ці прокляті війни». Він такий от у нас сучасний, в ногу з сучасністю, і досить актуальний відповідно до цих подій, які відбуваються.
Якщо так станеться, що все-таки ви отримаєте перемогу, на яку композицію хотілося би зняти кліп?
Ну, мабуть, як я вже і казав, на пісню «Зупиніть ці прокляті війни».
І що би там хотілося бачити в цьому кліпі?
Ну, хотілося б бачити мирне небо над головою.
Какие козыри победы были у группы City Fires? Первый козырь победы, и, может быть, самый основной, это девушка-бас-гитаристка с хорошим вокалом, с хорошим драйвом. В Полтаве, я вам скажу, ну, э, вокалисток такого стиля девушек нет, тем более еще играющих одновременно на бас-гитаре тоже нет. На хорошей пятиструнной бас-гитаре. Команда показала себя достаточно слитно. Они играли хорошо все партии. И, э, конечно, э, люди, которые слушают музыку, им кроме музыки еще, конечно, нужен и текст, и немножко драйв, и завод. Эта команда была, конечно, более драйвовой. Она пела песни на украинском языке. Второе, все-таки вербальное общение есть вербальное общение. Просто музыка — это для эстетов. А все-таки еще текстовая позиция и позиции текстовые украиноязычные, тем более такие боевые. Последняя композиция, которая была такая более уже, ну, видно, что последняя, такая, они повзрослели, как команда, я их знаю давно, они повзрослели и выросли слитной, интересной командой.
Ну ось, ти вже ознайомився із учасниками першого дня відбору в рамках Полтавського прориву. І я впевнена, вже склав свій вердикт. Тобі, певно, цікаво, хто ж із команд пройде далі. За умовами марафону, доля учасників залежатиме від оцінки глядачів та від оцінки суддів. Як визначалися цього разу? Дивись.
Команда Піфагор. Ще, ще, ще не чую. Добре, дякую. І команда City Fires.
Мій бал і бал журі – це Піфагору.
От в цьому вся проблема, дуже складно, як сказав Андрій, от, е, зрозуміти, що краще, м'яке чи тепле. Дійсно, дуже різні команди, е, важко оцінювати. Певно, що City Fire звучали, звучали більш е, злагодніше, ніж, е, е, ніж Піфагор. Ну, тут цьому є пояснення. По-перше, City Fires команда вже з досвідом, Піфагор зовсім молода, City Fires вже грає певний час, і, ну, як би там не було, все-таки музику, яку грає City Fires, грати простіше.
Команда Пифагор, они играют очень технично по сравнению с City Fires. Вот барабанщик э, показал, как можно играть спокойно, легенько, даже, хотя несмотря, что помещение маленькое, не дает разгуляться звуку, из-за этого есть свои искажения, м, технические моменты, но как бы лучше барабанщик Пифагор играет качественно, четче, и это было слышно.
Ось тобі й на, суперечлива ситуація. Після голосування глядачів та суддів гурти мають по одному балу. Однак організатори передбачили й таке. Сьогодні до двадцять третьої п'ятдесят дев'ять ти маєш змогу сказати свій вирішальний голос на користь свого фаворита. У мережі «Контакт» шукай групу «Полтавський прорив» та голосуй. А наступної середи приходь до арт-пивниці «сто доріг» дивитися та слухати наступних учасників рок-марафону. І ще його організатори оголосили, тридцять відсотків від усіх касових зборів будуть пересилати українським воякам у зону АТО. Братаймося!